Сьогодні у випуску. Кіровоградщина забезпечена електрикою на п'ятдесят відсотків. На підприємстві «Дніпро-Кіровоград» під час знеструмлення вмикатимуть генератори. Господарства Кіровоградщини завершують збирати кукурудзу. Чи не вплинули морози на якість зерна? Вісім з тридцяти недобудов у Кропивницькому не огороджені. Що планують з ними робити? У Кіровоградській області застосовують графіки погодинних відключень. Чотири години електроенергії немає, дві є. Нині для області доведені ліміти споживання менше ста шістдесяти мегаватт на добу. Якщо порівнювати з січнем минулого року до повномасштабного вторгнення Росії, Кіровоградщина споживала триста шістдесят мегаватт. Такі дані озвучив під час брифінгу керуючий правлінням Кіровоградобленерго Володимир Чернявський.
Як довго така ситуація буде триматись, сказати навряд чи хтось може. Розраховуємо на ближчу перспективу декілька днів, на те, що все-таки відбудеться загальне підвищення температури повітря в Україні, зовнішніх температур, що, як правило, призводить до якогось пом'якшення ситуації або дві години через дві, або, якщо вдасться, чотири години з електричною енергією, дві години без.
Пояснює, чому не завжди дотримуються графіків відключень.
Відхилення від заявленого часу, але, знову ж таки, це зумовлено технологічними особливостями. Тобто, перш ніж поновлювати електропостачання черги там, наступної, ми повинні знеструмити ту, яка перед цим була із світлом. І оці проміжки часу, вони вимушено зміщують ці ну, рамки часові, ракетні обстріли або аварійні ситуації в мережі, які, на жаль, не тільки не зникли нікуди, навпаки, вони, ми можемо впевнено говорити, стали більш частими і більш критичними для функціонування енергосистеми України, то, звичайно, тут вимушено відбуваються збої.
Підприємство «Дніпро-Кіровоград» отримало дванадцять генераторів. Це допомога від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Два генератори встановлять на насосних станціях Кропивницького, які щодня знеструмлюють по кілька разів. Це Полтавська та Васнецова. Інші розподілять між містами регіону, розповів Суспільному керівник підприємства Олександр Пісний.
Дизель-генератори будуть використані як у водопостачанні, так і в водовідведенні. Першочерговим завданням є зробити альтернативним джерелом електроенергії до тих насосних станцій, які вимикаються електроенергія. Ми говоримо про те, що якщо буде відключення, так, будемо забезпечені водогін водою, будуть встановлені насосні агрегати, насосні двигуни з насосами відповідними для подачі безпосередньо на місто. І вони будуть тієї потужності, вони будуть сучасні, ті насоси, а не пострадянські, які зможе обслуговувати саме дизель-генератори.
Двоповерхова недобудова у Ковалівському парку в Кропивницькому. У дві тисячі восьмому році тут планували будувати кафе. Нині вікна першого поверху усієї будівлі закладені цеглою. З іншого боку вхід вільний. Тут купи розбитої цегли і каміння, сміття, шприци, плити перекриття між поверхами є не всюди.
Молодь собирается, внизу там и наркоманы бывают, и детей маленьких, ну, в принципе, таких подростков возрастом лет восемь-десять, ну, не лазят туда. А молодежь, патруль постоянно приходит.
Власник недобудови Юрій Соколов. Про це йдеться у реєстрі юридичних осіб на сайті «ЮКонтрол». Зареєстрований у Донецькій області, Волноваському районі, селі Любівка.
Зареєстрований на тимчасово окупованій території Донецької області, тому, тому на даний час відсутній з ним зв'язок.
Семиповерховий недобудований будинок на вулиці Юрія Коваленка у Кропивницькому. Вікна тут не засклені, біля входів у під'їзди чагарники і сміття.
Тут діти, я вам говорю, это ужасно. Я их чуть не за руки хватаю. Вы куда йдете? Ви зачем туди йдете? Ви зачем батькам, ви ж батькам зробите горе? Та ви подивіться ж, воно вітром обві- обвітране, снігом обметено, сонцем опечено, та там же, кажу, кирпичі падають, і ви ж упадете. А ось оцей, що недостроєний, оце два етажа, в останнє время я бачила, вони на перегонки бігають по краю.
Торік у грудні з цієї недобудови впала і загинула дванадцятирічна школярка.
За фактом події поліцейськими розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Обставини пригоди встановлюють слідчі.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році будинок внесли в Державний реєстр недобудов.
Ми пропонували процедуру. Будинок зараз на вісімдесят чотири квартири. Ми віддаємо, повністю віддаємо обласній адміністрації або місцевій адміністрації, е, значить, п'ятдесят квартир, а тридцять чотири, значить, ми розподіляємо між своїми член-, членами Ж Б К. Загвоздка в грошах. Якщо треба було на початку нам чотирнадцять мільйонів на добудову, потім через рік стало дев'ятнадцять, потім стало двадцять вісім, тепер стало сорок вісім. Це тільки офіційно на період, е, позаминулого року. А зараз, я думаю, що це всі шістдесят п'ять мільйонів на добудову.
Все завершується на тих розмовах, коли діло стосується надачі, надачі документів, про те, що які в них є установчі документи, про те, що який в них статут, про те, які члени кооперативу, хто там, списки цих, які в них договори. Ніяких цих документів надати міській раді не можуть.
Голова кооперативу Олександр Циба телефоном розповів, що грошей на встановлення огородження у кооперативі немає. Останні розрахунки, оскільки може обійтись встановлення паркану, робили у дві тисячі шістнадцятому році.
Це було десь близько двадцяти тисяч гривень. Паркан не спасе.
Треба, якщо так, проводити консервацію, ну да, поставити, допустим, е, огородження на вікна, на вхід. Ну, якщо ставити паркан, треба ставити охорону. Охорону паркана.
Встановлювати біля недобудови паркан не будуть, бо це недоцільно, вважає начальник капітального будівництва.
Просто закласти вікна першого поверху і другого частково в місцях там, де лоджії та балкони будівлі. Враховуючи вартість матеріалів, на сьогоднішній день це близько півмільйона гривень, які просто загороджують. Але вони не дадуть стовідсоткової гарантії, паркан, що через нього хтось не перелізе.
У Кропивницькому тридцять недобудов, вісім з них не мають огородження.
На даний час законодавство України побудовано таким чином, що питання огородження будівельних майданчиків, об'єктів незавершеного будівництва, вони покладені на власників або замовників будівництва. Вони мають виконувати ці заходи, але такого примусу, от, який можна застосувати до них на законодавчому рівні, на жаль, немає. Тому ми зараз зацікавлені в тому, щоб розробити відповідний алгоритм для того, щоб дані об'єкти передати в комунальну власність.
Гроші на закладання цеглою недобудови на вулиці Юрія Коваленка виділять з резервного фонду міського бюджету. Розрахунки триватимуть ще два дні. Після цього суму має затвердити комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій і передати на ухвалення виконавчому комітету. Сергій Білокінь прогнозує, що роботи розпочнуть в кінці січня. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
При температурі мінус два градуси збирають кукурудзу на науково-дослідному полігоні Інституту сільського господарства у Кропивницькому районі. Площа поля одинадцять гектарів. Восени не встигли зібрати через погодні умови.
Дощі в вересні е, якраз е, спричинили те, що вологість кукурудзи була досить високою. На даний момент вологість кукурудзи, яку ми збираємо, коливається від двадцяти одного до двадцяти п'яти відсотків. Коли вона осінню була тридцять тридцять два, то зараз вже ці вісім-десять відсотків вологи знизилося, тому вже буде дешевше нам стояти сушіння даної кукурудзи.
Збирання кукурудзи при температурі від семи градусів морозу до нуля не впливає на якість зерна, каже Назар Умрихін.
Ситуація така не тільки в нас в господарстві, а і в багатьох господарствах Кіровоградської області. А якщо брати в цілому Україну, то північні та західні області там взагалі не зібрано кукурудзи було майже половина.
У цьому господарстві з Кропивницького району встигли зібрати кукурудзу у жовтні. Врожайність менша за минулорічну, розповідає агроном Орест Гранат. Торік кукурудзу засіяли триста гектарів, мали сто десять центнерів з гектара. Каже, на зменшення врожайності вплинула непогода.
В цьому році двісті гектарів посіяли, І зібрали урожайність вісімдесят центнерів з гектара. На це повпливало те, що ми менше заряджали на мінеральними добривами, в принципі, тільки за рахунок цього.
Зі слів агронома, нині за тонну кукурудзи трейдери дають п'ять тисяч триста гривень.
Трейдери дуже сильно граються з ціною, ми чекаємо ту ціну, яка буде нам цікава, хоча б там за вісім тисяч гривень. Сушка, яка у нас є на нашому господарстві, ми за сутки могли сто двадцять - сто тридцять тонн пересушити, але за те, що вимикали світло, і ми пересушили там в сутки іноді десять, іноді двадцять, все в залежності від того, скільки світла було. І через це якість продукції трошки упала.
Кукурудзу на Кіровоградщині торік посіяли три з половиною тисячі господарств.
Наразі її зібрано з дев'яноста дев'яти відсотків засіяних площ. Роботи продовжуються, маємо валовий збір мільйон вісімсот. По кукурузі маємо урожайність п'ятдесят п'ять і сім. Якщо порівнювати з минулим роком, то цього року і урожайність, і вал зерна менше. У минулому році було зібрано два мільйони чотириста тисяч тонн кукурудзи. Це і природно-кліматичні умови, і погода, і вартість мінеральних добрив, яких було внесено менше.
Торік врожайність була сімдесят центнерів з гектара. Якщо не буде дощу, врожай кукурудзи господарства області зберуть до кінця цього тижня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
О сьомій ранку шкільний автобус привозить дітей до опорної школи в селі Миколаївка Кропивницького району. Після трьох тижнів канікул вони вийшли на навчання.
Ми підвозимо дітей сто чотири чоловіки у нас на підвозі дітей із п'яти сіл.
На навчання вийшли сто двадцять два учні зі ста сорока двох.
Моя думка, щоб в школі дитина була.
Перший урок після канікул – виховна година.
шістнадцяте січня – це День захисників, День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Коли на очному навчанні є світло, немає світла, уроки проводяться з дітьми, діти навчаються, засвоюють свій матеріал. Тут в школі я пояснила, ну, показала все, то, звичайно, дітям і як мені, як вчителю, набагато краще, коли діти навчаються на очному навчанні.
Я так хотіла в школу. Я вже не могла цей. Потім перенесли на шістнадцяте, то я розстроїлась чуть-чуть. А це сьогодні прийшли, ми веселились.
Яку ви букву пишете? Яку? Б. А ну повторіть усі цю букву. Б. Б. Звук який? Б. Б. А буква Б.
У перший день навчання з семи першокласників в школу прийшли троє.
Я не люблю, коли по телефону, тому що Не видно дошки нічого. Те, що там написано.
Діти бояться залишатися самі вдома під час повітряної тривоги, говорить Наталя Гетьманенко, тому вважає, їм тут безпечніше.
Діти постійно при нагляді, ну, при вчителів, що вчителя дивляться. Так як я працюю, і мій чоловік так само працює, з дітьми нема кому сидіти.
Для того, щоб діти вийшли на навчання в школу, має бути укриття і згода від батьків, розповідає директорка Алла Кушняр.
Ми проводили два рази батьківські збори, робили, спочатку робили опитування письмово, вони кожен батько і кожна мама писали з кожного класу письмову заяву на те, на яку форму вони згодні, чи на очну, чи на дистанційну. То за більшістю голосів батьки наші обрали очну форму навчання, так як заклад відповідає очній формі навчання і в нас має заклад своє укриття.
Каже, більшість – це вісімдесят відсотків батьків. Шкільне укриття розраховане на чотириста п'ятдесят людей.
Кімната забезпечена партами, це місце для сидіння, також у нас є місце для лежання, якщо потрібно. Шафа, в якій знаходиться медична аптечка, є вода для пиття, засоби зв'язку, штучне освітлення. Зараз у нас це освітлення альтернативне, як ми говоримо, бо світла у нас на даний момент на території немає. Працює це світло від інвертора і акумулятора.
З дев'яти шкіл Соколівської громади чотири повернулися із канікул на очне навчання. Решта повернуться до кінця тижня. Нині на Кіровоградщині на очній формі навчання перебувають сорок вісім шкіл, це десять відсотків від загальної кількості. Дистанційно вчаться учні шістдесяти трьох шкіл, це чотирнадцять відсотків. На змішаній формі навчання дев'яносто п'ять шкіл, це двадцять один відсоток. Решта двісті сорок сім на канікулах. Третина шкіл регіону мають генератори. Це інформація від заступника директора департаменту освіти Володимира Таборанського. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.